Ми повертаємося до прямого етеру і також нагадаю, аби ви залишалися з нами і в онлайн форматі. Трансляція триває на ютуб-каналі ті вісім плюс та на офіційній сторінці ті вісім плюс у фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про ймовірну чи можливу зустріч Трампа і Путіна, яка може відбутися вже в березні цього року. До нашого етеру доєднується експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
У нас зараз насправді багато конспірологічних теорій про те, якою буде ця зустріч, чи можлива ця зустріч, власне, коли буде зустріч із українським президентом. Все це поки теорії, поки, власне, не відбулася інавгурація президента Трампа. Проте, власне, західні ЗМІ пишуть про те, що Трамп і Путін можуть зустрітися вже в березні цього року. На ваш погляд, така пряма зустріч, чи говор... може вона говорити про слабкість Заходу, яка хоче говорити із терористом напряму, а не навпаки змусити його просити про ці переговори?
Ну, це, скоріш, говорить про неусвідомлення Заходом своєї сили реальної. І він самому собі може здаватися і здається слабкішим, ніж є насправді. Тобто ось цей чекістський путінський блеф, він весь час вдається. Да? Ну, не весь час, ну, а, скажімо так, дуже часто, і е, тому ось такі речі бувають. Хоча, е, як на мене, ну, дійсно, трохи зарано говорити, бо е, дійсно і не визначено, чи буде, чи не буде ця зустріч. Другий момент, бо все ж таки е, тут е, ситуація така достатньо складна для, е, все ж таки, і для Путіна. Йому е, ця зустріч е, все ж насправді важливіша і більш вигідна, бо йому насправді це демонструє його легітимність. І тут це, це, це безперечно, да? Тобто і вагу, і він демонструє, що ось, бачите, зі мною говорить, зі мною. Він, бо насправді вони весь час е, доганяють, да? Тобто, дивіться, да, Америка з нами говорить, дивіться, ми тут от такі важливі, що нікуди не подінешся. І тут, хоча насправді, як на мене, ця така зустріч, вона є неправильною, невірною. Була б е, і не з точки зору українця, а з точки зору світу. Бо є світові правила, є міжнародне право, є конкретний порушник, який це зробив, і з, з ним неможливо говорити, да, до тих пір, поки він е, не почне займати якусь конструктивну позицію, хоча, насправді, як на мене, і це теж не є вірним, бо е, все ж таки злочини Росії, вони і руйнування світового порядку, вони набагато більш небезпечні, ніж про це можна говорити. Тому тут Але ми бачимо, що Захід виходить із все ж таки із такої якогось хибного уявлення про реальну політику, або, ну, скажімо, не весь Захід. Тому, в принципі, є можливим само по собі це обговорення.
Насправді, з того, що ми бачимо зараз із публічної інформації, власне, це те, що Путін не готовий йти на переговори і на якісь умови, тому що він, власне, назвав ті умови ще, які звучали в Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році, і від них не відступає. Наскільки ця його неготовність йти на будь-які поступки може вплинути на позицію Трампа?
Ну, я би більше сказав, він не тільки позиція дві тисячі двадцять другого Стамбульська, насправді перед вторгненням до України ультиматум висувався не Україні, а Заходу. І ультиматумом тому було те, що там Рябков озвучував, та, та і сам Путін, там вони говорили, конкретизувалося аж хай НАТО забирається за кордони дев'яносто сьомого року. Да, тобто і відмови від цього немає, і, і вони, в принципі, говорять про зняття санкцій і про подібні речі саме от в такому контексті. Да. Тобто, думаю, що так, дійсно, ось ця негнучкість, ця пиха і ця агресія Путіна, вона дійсно може вплинути на те, як Трамп сприйматиме його і взагалі можливість цих переговорів.
В цілому ще цікаво, що може стати майданчиком, яка країна може стати майданчиком для таких зустрічей, якщо вони можуть відбутися. На ваш погляд, власне, чи це можуть бути країни Європи, тому що Словаччина, якщо не помилялась, говорила про те, що вони готові бути майданчиком, і від Австрії були такі переговорні, власне, наративи. Яка це може бути країна?
Ну, от знаєте, да, дійсно, як на мене, дивно, що ми взагалі це обговоримо, але ну, та, такий порядок денний, да, воно звучить, воно лунає. Гадаю, що навряд чи це може бути е, Словаччина, скоріше дійсно може йтися там про Австрію, про Швейцарію, бо все ж таки е, ну, ця риторика про агресивний блок НАТО, да, вона нікуди не поділася тут в цьому контексті. Але, до речі, минулого разу, коли Трамп був президентом, вони з Путіним зустрічалися в Фінляндії. Фінляндія тоді ще не була в НАТО. І зараз, до речі, теж достатньо показово, що ну, Фінляндія вже в НАТО, і, в принципі, це, так би мовити, насправді в такому символічному просторі, якому росіяни приділяють дуже багато уваги, насправді розширення зони небезпеки для них, як вони вважають. Тому тут е, ситуація змінилася навіть для Росії, для Росії не на краще в цьому контексті.
Була ще інформація про те, що до двадцять третього лютого Шольц хоче зустрітися з Путіним. Потім Шольц заперечив цю інформацію, але на ваш погляд, чи наважаться на це європейські лідери?
Гадаю, що Шольц дійсно хоче зустрічатися, бо ми от скільки, давайте згадаємо цю історію ось цієї осені, початку зими, коли він спочатку з'являлася інформація, що він буде дзвонити, або ні, не буде, а потім він дзвонить.
Угу.
При цьому з'ясовується, і в принципі сам Шольц підтверджує, і Зеленський про це говорить, що Україна попереджає, що не варто це робити. З'ясовується, що є цілий хор голосів, які його в тому переконували, що не треба дзвонити в європейських. І при цьому Шольц висуває пояснення, що, мовляв, ну, з ним же ж буде говорити Трамп, а виходить, що європейські лідери не говорять. І історія про можливість зустрічі, вона знову не перший раз з'являється. Тобто це бажання, це прагнення, воно є. І, як на мене, все пояснюється набагато більш, ну, якось простіше, ніж сам Шольц пояснює, що, мовляв, щоб не, не був Трамп єдиний, хто говорить, а от щоб Європа з ним говорила, бо, ну, консенсусу європейського в цьому плані, ну, однозначно немає. Тут все ж таки передвиборча ситуація більше впливає, бо Шольц конче хоче продемонструвати себе як такий активний переговорник в ситуації, коли його політична сила в складному становищі напередодні виборів, да, тут і тому ось ці рухи, вони водночас, мабуть, і заміри, і водночас намагання зіграти на електоральному полі ось тих, хто там хоче бачити на чолі Німеччини Путін-ферштеєрів.
Для нас важливо на тлі всіх цих новин донести свою позицію. І от вчора в подкасті, який вийшов із українським президентом, він навіть назвав дату, там, ймовірно, двадцять п'яте січня, зустрічі з Трампом, ми сідаємо за стіл переговорів, власне, і тоді обговорюємо усі ці події. На ваш погляд, ця зустріч необхідна, аби США почули нашу позицію? Чи, можливо, вони вже знають нашу позицію, і ця зустріч необхідна, аби переконувати нас в якихось поступках?
Ну, те, що Україна весь час доводить свою позицію, це безперечно, і в діалозі з Трампом, і ще під час передвиборчої кампанії Зеленський абсолютно логічно зустрічався і з Трампом, і з Венсом, і з Волсом, да, тобто це, це було логічно, і це <clears throat> так, і заяви е, Міністерства закордонних справ, і заяви президента окреслюють нашу лінію щодо е, там принципових питань, наприклад, там, щодо вступу НАТО, да, щодо там неможливості територіальних поступок. Хоча, до речі, як на мене, це теж достатньо дико, ну, Ми, ми робимо вірно, але дико з точки зору міжнародного права. Да? Є Гельсінські угоди, за якими ну, не може переглядати взагалі кордони в Європі. Да? Тобто ось про що йдеться. І агресор має бути покараний. Але ну, от складається поки що так. Да. Україна, до речі, виходить так, що вона повертає віру і в міжнародне право, і в практику, і в справедливість, бо ну, ось цей неможливість, точніше, да, недоторканність кордонів. <clears throat> Другий момент, да, ведення бойових дій на території Російської Федерації, це ж теж із цього плану, бо складалося враження, що в світі от є право, а є е, Росія, щодо якої не можна щось е, особливе застосовувати, бо, мовляв, вона ж може образитися та якусь ескалацію піти, хоча є міжнародне право, яке дозволяє з агресором робити саме е, такі дії, да, тобто переносити війну на його територію. Україна от це до цього повернула, тобто до реалістичності. Е, і тут я гадаю, що насправді буде певна зміна. Чому? Тому що це, до речі, те, що Зеленський в якомусь попередньому не так давно інтерв'ю говорив, що повноти інформації у Дональда Трампа і його команди немає, оскільки немає повного доступу до розвідувальної інформації від розвідувальної спільноти Сполучених Штатів. Да. Тому тут, в принципі, логічна така і звірка поглядів, і Ну і розмова про, про реалії, про реалії вже з нових позицій. Да, Україна буде доводити свою позицію і, і да, навіть наполягати на ній.
На ваш погляд, якщо вже дата ця прозвучала, чи є якісь попередні домовленості?
Гадаю, що є якісь певні попередні домовленості, і тут причина знову ж таки в тому, що, звісно, для Дональда Трампа ну, ніби цікавіше порядок денний – це внутрішня політика, ну і Тихоокеанський регіон, да, з Китаєм. Але е, насправді ну, нема куди подітись. Да? Війна в Україні, війна Росії проти України – це той порядок денний, який, від якого відвертитися ну, ніяк неможливо. Да? Тобто, і, тому я думаю, що попередньо, принаймні, які, якісь домовленості в цьому плані є, і вони будуть.
Ще повернуся до цього подкасту, який, власне, вчора з'явився, тезово, е, власне, з'явилася інформація. Е, на ваш погляд, ми почули досить різку знову риторику від президента, власне, зокрема, і про Будапештський меморандум, про те, що підписанти нічого не зробили для того, аби захистити Україну, власне. Чи, чи це якось вплине на позицію Сполучених Штатів Америки і Трампа?
Ну, як на мене, дійсно, подкаст був для іноземної аудиторії, саме для трампістів, для трампійської аудиторії, тобто для тих, хто для прихильників Трампа. І Тут це, це, це безперечно більшою мірою. І чому, як на мене, і ось така різкість у висловлюваннях, це, до речі, те, до чого ця аудиторія звикла, і, ну, із таких, і простота пояснень. Тому думаю, що, ну, будемо сподіватися, що почули. Чому? Тому що насправді теж, да, ми багато в чому будуємось на своїх уявленнях, але я гадаю, що це, так би мовити, певним чином захід на територію, ну, не свою, да, в інформаційному плані, і тому тут такі, такі дії, як на мене, вони були виправдані. Ось саме така риторика, саме така побудова, і, тобто, ну, це, це що може бути так.
Була критика в сторону того, що не прозвучала подяка Сполученим Штатам Америки за три години. Власне, жодного разу президент не подякував Байдену, власне, за те, що він допомагав протягом цих трьох років Україні. На ваш погляд, чи це також якось вплине на американців?
Ну, може вплинути. З іншого боку, бачите, от про те, про що ми говорили, на яку аудиторію це розраховано, да? Тобто ця внутрішня боротьба, яка є зараз у Сполучених Штатах, і ось ця поляризація, ну, по відношенню до того ж самого Байдена з боку прихильників Трампа, можливо, воно десь і це певним чином амортизує. Поки що, як на мене, ну, логічно, так, звісно, да, дякувати Сполученим Штатам, але наскільки тут в даному конкретному випадку це було доречно, я от, чесно не можу сказати. Можливо, розрахунок був на те, да, тому що я тут, мені важко говорити.
Цього тижня відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн» у середу, власне, і е, це буде остання зустріч від під керівництвом міністра оборони США Ллойда Остіна, і ми не знаємо, чи буде нова адміністрація США продовжувати цей формат і зберігати його. Наскільки Україні потрібно на цьому наполягати і наскільки ефективний цей формат?
Ну, Україна в цьому контексті вже своє слово говорила, коли почало десь кілька місяців тому, да, пішла розмова про те, що, мовляв, це має бути передано під егіду НАТО, і НАТО, в принципі, висловлювало свою готовність ось таку передати, перебрати на себе функції ось цієї контактної групи. В принципі, мабуть, логічніше дійсно було б зберігати формат Рамштайну. Ну, це, як на мене, як для українця, да, чому? Тому що тут однозначно і роль Сполучених Штатів, які є таким лідером для багатьох країн, і, ну, точно ми можемо сказати, не була б настільки широкою коаліція п'ятдесят країн, якби це відбувалося одразу під да, головуванням НАТО, бо все ж таки багато країн з інших континентів, там же і Латинська Америка, і Північна Африка є, вони зайшли саме тому, що ну, це була пряма комунікація з, там, з Вашингтоном, тобто це теж логічно. Він однозначно формат зіграв свою роль і однозначно він ускладнювався, просто можемо теж згадати, там двадцять шосте квітня, здається, двадцять другого року, коли був перший, йшлося про снаряди, а вже до осені двадцять другого йшлося про розбудови мереж протиповітряної оборони, про роботу з інженерами, да, з фахівцями, якби про адаптацію західних систем з радянськими, які на озброєнні у нас. Тобто це все еволюція, ну просто, да, колосальна. І хоча з іншого боку, зрозуміло, що механізми запущені є, ну тобто трагедії не буде, і навіть драми, якщо дійсно закінчиться Рамштайн, дійсно перебере на себе ці функції НАТО, так буде певне провисання, провал певний на якийсь період. Ну, є вже низка коаліцій, які працюють, це снарядна коаліція, дронова коаліція, є політика Європейського Союзу, спрямована на військову саме підтримку України, тобто виробляються снаряди. Тому і НАТО, воно весь час в цьому напрямку співпрацювало. Тобто, гадаю, що так, це провисання буде виправлено. Ну, хоча формат довів свою ефективність і було б логічно його продовжувати, і Україна, і Зеленський, і Умєров про це говорили.
Зараз дійсно західні ЗМІ активно пишуть про те, щоб НАТО взяло на себе кермування цим форматом. Власне, тоді може зменшитися кількість країн, так, які беруть участь.
Ну, я гадаю, що так, що може так статися, бо зрозуміло, що одна річ, коли да, беруть участь Сполучені Штати і ті країни, які там в Латинській Америці орієнтуються, вони да, теж беруть участь. Інша річ, коли ця історія стає навіть, ну, от суто за мандатом, ну, де мандат е, Північно-Атлантичного альянсу, да, тобто він закінчується. Да, у НАТО потім, звісно, були операції, наприклад, і в Афганістані, і там інші, і він більш глобальну роль відігравав. Але тут я думаю, що ну, дійсно, от, навіть просто в такому контексті, це, не, це, звісно, теж не критична допомога, да? Ну, скільки там воно може бути, але в плані ось такому союзницькому і такої політич... військово-політичної підтримки, це так, ну, певним чином, певний чинник є. Да.
Ми ще з вами хотіли обговорити ситуацію в Курській області, тому що вчора з'яв... почали з'являтися офіційні повідомлення, зокрема від голови Офісу президента України Андрія Єрмака, який написав про те, що з Курщини є хороші новини, Росія отримує те, чого заслуговує. Ми чули від російської сторони про те, що до інавгурації Трампа вони хотіли вибити Збройні сили України із території Курської області, аби таким чином ця територія не стала розмінною монетою при переговорах. Власне, на ваш погляд, зараз чи фактично утримування і просування в Курській області – це здебільшого політичний ефект?
Ну, насправді вся війна, вона в суто військовому плані ніколи не ведеться, тим більше от в таких умовах, як у нас, да, коли е, не, нам необхідна і підтримка і з, е, від партнерів, і е, Росія весь час, да, намагається продемонструвати свою, свою якусь та, силу і тобто блефувати, да, про що ми говорили на початку. Гадаю, що насправді все ж таки тут є і військовий сенс, ну, якби його не було, то ну, навряд чи ця, ця операція взагалі теж проводилася. Да? Просто в військовому плані, ну, однозначно ми можемо сказати, що це і перехоплення ініціативи, і це те, що з певним чином загроза Сумській області тоді була знята в у серпні місяці. Да? Тобто одна річ, коли над тобою весь час нависають і активні дії ведуть, да? А інша річ, коли ми ведемо активні дії, і це е, теж б'є, до речі, по стану психологічному ворогів. Тут наразі, ну, очевидно, що є військові міркування, і ті наші співгромадяни, які починають там, або не починають, а продовжують розказувати про те, що, мовляв, це там курська авантюра, там і ще щось, це, ну, це мразота, яка працює наразі на Москву, висловлюючи ось такі е, слова, як на мене. Тому тут е, я гадаю, що так, є сенс, є військовий сенс, є е, сенс і військово-політичний, і Ну, і, і точно ми просто можна згадати і про ті прогнози, які наводилися от ще кілька місяців тому, і тут навіть військові експерти ще от розказували на початку грудня, ну що все закінчилося, да, там в Курській області. Ну, не всім експертам можна довіряти.
А от для України наскільки важливо до інавгурації Трампа втримувати цю територію?
Ну, я гадаю, що, мабуть, все ж таки не варто там міряти інаугураціями Трампа, <laughs> да, там не такими планами. Тобто для нас сам по собі той факт, що протягом майже півроку йде війна, це вже аргумент, да? Повноцінна війна на території Російської Федерації. Це вже аргумент, і в тому числі і для інаугурації Трампа. І тому, ну, це додатковий чинник, який, да, ну, який однозначно посилює наші позиції при переговорах. І саме, до речі, і з партнерами також. Бо, до речі, сама по собі Курська операція і нинішнє її розширення – це те, от про що я говорив, да? Тобто агресор на території його може і повинна йти війна згідно з міжнародним правом. А тут Росія якось, ну, Боже, вона ж образиться, не треба нічого такого робити. Або там є червоні лінії, і Росія щось у відповідь як зробить, і тому не можна бити там далекобійною зброєю. І вся ця аргументація, яка наводилася, в тому числі партнерами, не всіми, да, тут, ну, є, да, тенденція така от так от обмежувати нас, так, там вона також є. От саме Курська операція продемонструвала і зараз знову демонструє, що нічого подібного, да, можна, треба, і саме тому треба говорити про розширення допомоги, бо Україна вчергове показала, показує свою спроможність вести війну проти Російської Федерації і успішно вести.
Тобто ці п'ять місяців показали, що в наших партнерів мають стиратися червоні лінії, які в них є стосовно Росії.
Так. Так, звичайно, да, стиратися червоні лінії і повертатися до нормального сприйняття міжнародного права без виключень для якоїсь там Російської Федерації.
Сподіваємося, що воно так і буде. Принаймні, власне, час покаже. Вам дякуємо, пане Дмитре, що ви доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ був з нами на зв'язку. Нагадаю, обговорювали можливі переговори, а також те, що зараз відбувається на Курщині і наступ.